Привіт, я Артем. У нас з батьками сімейна подорож. І зараз ми прямуємо в Кам'янець-Подільський. І нас ще чекає багато цікавого. Але спочатку треба підкріпитися какао і хот-догом на заправці. Я знаю, що ти моя. Ми заїхали на влог підзаправити машину і перекусити. Вирушаємо далі. Ми зараз уже заїхали в Кам'янець-Подільський. Це готель наш. Виглядає симпатичненько. Тож ми заселилися в номер і відправилися оглядати місто. Ми на вході до Кам'янця-Подільської фортеці. Це її мініатюра, там міст, там теж є, але не видно особо. Дуже чекаю туди зайти. Замок розташований на березі каньйону. Його стіни просто величезні, подекуди сягають аж 6 метрів в товщину. Також з його стін відкривається чудовий краєвид на околиць міста. Ми зараз всередині оборонної стіни. Гарний краєвид дуже. І отака штука. Та найбільше мені сподобалось стріляти зі справжнього лука. Тим більше, що у мене зразу непогано виходило.
І постріл. Молодець. Лікоть вище. Так.
Ось він. Молодець.
Але витягнути меч з каменю і стати королем Артемом мені так і не вдалося. Тож я ще трохи полазив по місцевих приколах, вечеряв тортом, і великий годинник пробив час повертатися назад у готель.
Оце кайф.
На наступний день у нас ще було трохи часу погуляти містом. Це величезний каньйон, і на річці Смотрича тут навіть є водоспад. Сквер Лебедине та озеро біля Смотрицького каньйону виглядає дуже гарно. Ми зараз біля того самого водоспаду, вражає. Настав час рухатися далі. Наступна точка нашої подорожі – місто Івано-Франківськ. В мене за спиною Івано-Франківська ратуша зараз. Там є якийсь кубок. Чи що то? Фонтан є гарний. Дуже гарний. В центральній частині міста мені не вдалося багато познімати, бо через спеку я дуже сильно поспішав до води. Ми на класному озері в Івано-Франківську. Тут можна покататися на вейкбордах або порибалити. Ми не встояли і покаталися на катамаранах. Тут плаває ондатра. Прикольно, це мило. Час пролетів швидко, і я мав відпочити перед завтрашнім днем. Ми виселилися з готеля в Івано-Франківську і зараз прямуємо в Карпати в похід. Наша група зібралася біля залізничного вокзалу. Ми отримали додаткове спорядження і відправились на перевал Німчич. Ми приїхали на точку старту для походу. Тут є яблуки, їх їдять козлики. Бігаючі.
Ми підкріпилися бутербродами і нарешті вирушили у дорогу. Дуже важко йти. Дуже, серйозно. Я йду. Це тільки ми прийшли метрів 200, а ми вже ось цікаво, що там назад. Мені здається, це просто такий підйом я ж.
Давай, давай.
Незважаючи на крутий підйом та важкий рюкзак, я насолоджувався природою. Ми зараз в Карпатах, в горах уже. Тут дуже гарно, багато всяких рослин, ромашок, реп'яхів. У нас була реп'яхова бійка. <laughs> І взагалі тут дуже класно. Свіже повітрячко, все добре. Я дійшов! Я дійшов! Ми дійшли до майбутнього табору. Я зараз, можливо, стою на місці чиєїсь палатки, але це неймовірно. Тож я зробив кілька фотографій і в цей день більше не знімав. Настав новий день, ми йдемо по воду до джерела. Смачна вода, дуже свіжа і не фільтрована. Пізніше ми пішли роздивлятися місцеву природу. Часом це було на грані екстриму. Ми на скелі Соколине Око, тут дуже високо і класно, і стрьомно.
Ми прийшли до табору, почався сильний дощ. Тривав він десь 40 хвилин 50. І дуже гарний після цього краєвид. Ніч ми провели в наметах під дощем і на наступний день почали складати табір. Будемо вже подорожувати до спуску вниз, і там переїде фургончик, забере нас. Дорога назад місцями була доволі екстремальною, але наш гід допомагав мені. Ми переходили річки і побачили кілька гарних водоспадів. Ми подолали гігантський спуск, і зараз я стою біля водоспаду Великий Гук. І на додачу навчили нашого походного пса користуватися сходами.
Молодець! Молодець!
Зараз ми їдемо в Татарів. Нарешті у нас був не менш активний відпочинок. В Татарові ми і справді провели кілька спокійних днів, розвідали підвісні мости і ще один водоспад. Ми попрощалися з Карпатами і зараз їдемо у місто Дубно до моїх родичів і трьох надзвичайних подруг. Це Ронда і Корса, дві моїх великі подруги, порода Кани Корсо. Дуже сильно виляють хвостом. Ронда обожнює забирати тапки, а Корса обожнює їсти. Це Джавеліна найменша із усіх цих трьох подружок.
Так минули останні дні моєї подорожі, і на нас чекала дорога додому. Вже в Києві і їдемо додому, і на цьому наша подорож закінчується.